Повідомляю, що ви затримані е, за підозрою вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме за вчинення шахрайських дій.
Можете навіть зняти. Угу.
Так.
Це чиї гроші?
Мої. Це мої.
Скільки пропало?
тисяча триста.
Раз, два, три. Ще знайшла гроші.
Ще гроші. Можна, будь ласка, розгорнути там У П нуль п'ятдесят дев'ять двадцять чотири сорок дев'ять.
Це тисяча триста.
Купюра номіналом п'ятсот гривень. Так.
Дякую. Добре.
Подія сталася на вулиці Героїв Севастополя у Солом'янському районі столиці. Поліцейські оперативно-пошукового відділу столичного главку поліції стали свідками того, як невідома жінка забрала гроші в іншої громадянки та швидко пішла з місця події. Правоохоронці запідозрили неладне, наздогнали невідому та з'ясували, що вона заволоділа грошима перехожої шахрайським шляхом. Для документування злочину на місце події виїхала слідча оперативна група районного управління поліції. Правоохоронці встановили, що сорокасемирічна уродженка Херсонської області декілька днів тому приїхала до столиці з наміром заробітку шахрайським шляхом. Аферистка підшукала на вулиці жінку та зав'язала із нею розмову, а потім почала говорити її факти життя та передбачення. Згодом за свої послуги жінка попросила гроші та виманила у перехожої тисячу триста гривень. Правопорушницю затримано у порядку статті двісті дев'яносто вісім прим. два Кримінального процесуального кодексу України. Працівники відділу дізнання оголосили жінці про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Максимальне покарання передбачає обмеження волі на строк до трьох років.